Will not comply with this order will be shot.
А что потом? А он отвечает, а потом не будет. И мама поняла, что это будет конец. Мама и не попрощалась.
Лучше не родиться, чем пережить еще раз.
Я хочу подякувати кожному з вас, хто сьогодні присутній на цій дуже важливій події. Я кожному дякую, хто знайшов час прилетіти з різних куточків світу для того, щоб вшанувати пам'ять, пам'ять загиблих. Вдумайтесь, два дні двадцять дев'ятого та тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року було розстріляно тридцять чотири тисячі людей, переважно за етнічною ознакою. Потім двічі на тиждень розстрілювали постійно. Історики зараз говорять, що кількість цих людей близька до ста двадцяти тисяч. Євреї, роми, українці, русські. Це трагедія світового масштабу. Одна із місій моїх як мера Києва – створення меморіалу жертв Баб'ього Яру. Нам важливо взяти найкращий досвід. Найкращий досвід об'єднати найкращих фахівців, об'єднати людей біля цієї ідеї для того, щоб створити меморіал. Ми зробимо все для того, щоб меморіал був відкритий до вісімдесятої річини трагічних подій. І вічна пам'ять всім тим, хто загинув в цьому страшному яру. Дякую.
Михаил Фридман. Володимир Кличко. Paweł. Please stay at the stage after signing, please.
German Han. Thank you very much. Our ceremony is almost finished, but
Если мы не будем помнить и не будем изучать ошибки истории, они будут повторяться. Дискриминация, еще раз, в любой форме, в геополитических амбициях и так далее, несет жертвы. Жертвы, о которых нельзя забыть, чтобы они не повторились. А я рад быть одним из многих, к счастью, многих также инициаторов этого проекта, меценатов этого проекта. И я с восторгом сегодня наблюдал за тем, сколько внимания к этому проекту, который на протяжении семидесяти пяти лет был просто забыт. Я уверен, что через пять лет, на восьмидесятилетие этой трагедии, годовщины трагедии, этот мемориал будет открыт. Спасибо.